Я майже рік працюю у безкоштовній психологічній підтримці, і 90% запитів – це тривожність, депресія, небажання нічого робити. І зараз я скажу речі, які допомагають майже всім. Перше, твої думки не факти. Більше скажу, навіть твої емоції не факти, і їм також не треба вірити. Беремо просто ситуацію, на тебе наорала бабка в транспорті. Ти береш і думаєш, що от я настільки невезучий чоловік, що среди всех людей в этом автобусе бабка наорала именно на меня. Сначала на тебя наорала бабка, ти відчув страх. Потім на цей страх ти думаєш, блін, значить, я ще якийсь не такий, що я чувствую страх. Потім твій страх посилюється через це, і от так от ти слоями идешь, себя закапываешь сам. Хватит! А потім у нас що? Потім у нас тривожність. Мені було тривожно після того, як на мене орали. Я пішов смотреть TikTok. Я смотрела TikTok, щоб не відчувати цю тривогу. Після TikTok я чувствую ще більше тривогу, тому що я цілий день нічого не робив. І тепер у нас ця тривога от так от пошла ще по второму кругу. І закріплюєш це тим, що ти взагалі перестаєш будь-що робити. Чим менше ти щось робиш, тим ще менше в тебе енергії на це з'являється. І тим більше в тебе тривожних думок і самокопання. Часто звертаються люди, які себе береш глибу льда чи сало заморожене, береш з холодильника і тримаєш так от в руках, воно також дає біль, а зате не пошкоджується твоя шкіра. Звичайні техніки проти тривоги теж працюють, прикинь, тільки вони працюють як накопичувальний процес. Зате якщо ти часто періодично почнеш дихати, дихання Вім Хофа також отут от буде, техніка заземлення. А тепер саме головне, якщо ти дійсно відчуваєш, що тобі погано, прям капець как, направлення на психіатра отримаєш у сімейного лікаря, це безкоштовно. Ідеш до психіатра, да, державний, не супер крутой, але це краще, чим нічого, чим просто страдати. Все. А якщо в тебе більш-менш, то можеш приходити до мене на консультації. І вообще підписуйся. Все, люблю, целую, пока.